Вітаю, четверте вересня, дев'ятсот двадцять четвертий день невтомної боротьби українців з російським агресором. Знову неспокійна ніч та ранок. Ворог вчергове завдав удару. Українські міста атакували ракетами та шахедами. Вранці під час повітряної тривоги в нашій області сили П П О знищили один ворожий Б П Л А. Наразі звернень щодо травмованих, загиблих чи пошкодження майна не надходило. Далі про головні події на Хмельниччині дивіться за мить в ефірі інформаційного випуску новин на тридцять третьому телеканалі. Допомога військовим. Початок навчального року розпочався з донатів. У Кам'янці-Подільському освітні заклади провели чудову ініціативу. Перший дзвоник та зустріч з освітянами розпочали з акції «Замість квітів – допомога З С У». Так вони зібрали майже триста двадцять тисяч гривень для наших захисників. Далі кожен заклад освіти самостійно вирішить, куди спрямувати зібрані донати. Спецавто для захисників. В зоні проведення бойових дій у воїнів постійно виникає потреба у ремонті автомобілів та різноманітної специфічної техніки, яку не завжди є можливість доставити до С Т О. Тож, отримавши технічні вимоги, хмельницькі волонтери створили спеціальні мультифункціональні автомобілі для війська. Один із них – це потужний вантажний автомобіль, який здатний долати великі відстані та рухатись непересічною місцевістю. В кузові вантажівки компактно розмістили повноцінну майстерню – столи, електроприлади, станки, зварювальне обладнання, компресор, генератор тощо. Окрім цього, в фургоні також виділили зону для відпочинку, у якій пристосували ліжка, розраховані на чотирьох бійців. Другий автомобіль представляє собою пікап, оснащений різноманітним ремонтним приладдям, просторим багажним відділенням, а за необхідності його можна переобладнати і для виконання бойових завдань. Основне його призначення – це оперативна доставка необхідних запчастин до поламаних авто та ремонт техніки у польових умовах. Нещодавно благодійний фонд «Авангард» та громадська організація «Валіза добра» спільно з іншими волонтерами завершили облаштування автівок. Тепер ці мобільні станції технічного обслуговування допомагатимуть військовим підрозділам Хмельниччини у зоні бойових дій.
Реабілітація через спорт. У Хмельницькому пройшли змагання «Сила духу Поділля». Відкриті регіональні старти започаткували як спосіб відновлення членів сімей полеглих, нинішніх та колишніх військовослужбовців, а також аби вшанувати пам'ять про загиблих захисників і захисниць України.
Я щиро радий, що ці змагання вже починаються. І тринадцять областей, місто Київ, реабілітація через спорт Це надзвичайно важлива складова відновлення, ментального відновлення, фізичного відновлення, духовного відновлення.
Дуже символічну назву мають сьогоднішні змагання, адже ви вже, шановні наші дорогі захисники, захисниці, відноситесь до когорти нескорених.
Впродовж двох днів майже півтори сотні учасників, військові та цивільні з тринадцяти областей та Києва, змагалися в кількох видах спорту. Серед них біг на сто, двісті та півтори тисячі метрів, стрільба з лука, кульова стрільба з пневматичної гвинтівки, веслування на тренажері, пауерліфтинг, штовхання ядра, настільний теніс та параолімпійський волейбол сидячи. Участь у турнірі прийняли й воїни танкової залізної бригади. В окремих командах, в тому числі військових, були професійні спортсмени, тому суперництво було важким. А по закінченні переможців нагородили медалями за першість.
Евакуаційний потяг із Херсона. На перон Хмельницького вокзалу прибули двадцять сім херсонців. Їх зустріли рятувальники, психологи та волонтери Хмельницької обласної організації Товариства Червоного Хреста України. У тандемі ДСНСівці та представники загону швидкого реагування допомогли переселенцям зійти з потяга та перенести речі. Психологи спілкувалися з прибулими, аби допомогти морально. Окрім того, волонтери Українського Червоного Хреста забезпечили комфортні умови перебування людей до їх розселення та пригостили теплими напоями. У Шепетівському районі розпочали роботу ще два класи безпеки. Їх відкрили у навчальних закладах міст Нетішин та Славута. Тут для різних вікових категорій освіта про безпеку відтепер стане на рівні з вивченням основних предметів. Приміщення обладнані наочними матеріалами та атрибутами, класи зоновані від найпростішої інформації до складної. Тож відтепер освітні простори гімназії та дитсадка навчатимуть дошкільнят та школярів, як вберегти своє життя та подбати про здоров'я. Молодіжний хаб. Без активних юнаків та юначок не було б можливим втілення чудової ідеї – створення простору для розвитку дітей. І у Красилові довели – таких в громаді чимало.
Була така пропозиція прийняти участь у такій інноваційній програмі «Апшифт», де молодь має показати свою згуртованість, дати ідею і потім цю ідею перетворити в якийсь вдалий діловий проект. Наша молодь дуже постаралася. Від нашої громади було подано, напевно, що понад десять проєктів. Із них два дійсно втілились. Ось так у нас у Красилівській гімназії номер один з'явилася сучасна велопарковка, яка була профінансована громадською організацією «Заходи». А у Красилівській гімназії номер три з'явився творчий простір для учнівського самоврядування.
Така активність молоді допомогла Красилові бути в числі тих, кого відібрали для реалізації створення молодіжного центру. А щоб приміщення хабу було дійсно молодіжним, вирішили облаштування та дизайн довірити креативним ідеям дітей.
Скажу чесно, мені зразу було дивно, коли мені розповіли, що тут має бути чорна стеля. Дуже багато е, говорили про чорний колір. Думаю, ото вже, напевно, що буде буде простір. Спеціально. Жодного разу я старалася так не дуже вникати, не заходити. Думаю, от вже подивимося, який буде результат. І коли я вже прийшла, коли вже ці кольори заграли в цьому приміщенні, я зрозуміла, що це дуже правильно, що в цьому випадку чули дітей.
Тепер молодь громади тут цікаво, весело та пізнавально проводить час.
Ми можемо е, також організувати якісь такі тематичні заходи. От недавно у нас був день наоборот, коли хлопці одягалися як дівчата, а дівчата як хлопці. Е, також був піжамний день, що всі приходили в піжамах, перегляд кінофільмів, мультфільмів.
Втім, цей вільний простір не лише для розваг молодого покоління, також тут проходить спілкування із спеціалістами різних сфер.
Центр, де можна буде розвивати неформальну освіту, дбати про ментальне здоров'я. Тому сюди дуже часто запрошують і психологів. Гарна співпраця є із центром зайнятості. Ми намагаємося, щоб приходили ті люди, які можуть розказати про цікаві нові професії. Тому що для молоді це важливо знайти себе, знайти, втілити свої мрії.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал. Будівництво житла для великих прийомних родин. На Хмельниччині впроваджуватиметься масштабування проєкту фундації Олени Зеленської «Адреса дитинства».
Наша область війшла як пілотна. Ми конкурували з Харківською областю. Наразі було обрано нас, тому що ми дуже оперативно, швидко надали всі потрібні документи. Країна Словенія обирала, відповідно, за результатом було обрано нашу Хмельницьку область. Ми звернулися до громад. За готовністю громади надати земельну ділянку було обрано Межибіжську територіальну громаду.
Аби втілити в життя даний проєкт, долучились міжнародні партнери.
Ми підписали грантову угоду з партнерами Центр розвитку та міжнародного співробітництва в Республіці Словенія. Вчора словенська сторона після підписання угоди вже оголосила тендер на відбір підрядника, тому що ми до підписання угоди зробили велику підготовчу роботу разом з Меджибіжською громадою. Це і топозйомка, геологорозвідувальні роботи, тобто ми повністю переконалися завдяки різним вишукуванням в тому, що земельна ділянка придатна для будівництва цього будинку.
Проєкт передбачає будівництво житла для великих прийомних родин, так званих дитячих будинків сімейного типу.
Буде збудовано на територіальній громаді будинок для багатодітної сім'ї. Там десять дітей в цій сім'ї. Ми знайомі з цією сім'єю. Чудова сім'я, діти дуже гарно виховуються і наразі вони сьогодні будуть підтримані саме цим проєктом. Для них буде збудований новий будинок на території Меджибіжської громади.
У будинку створять всі умови для комфортного проживання, ба більше, тут збудують укриття та облаштують дитячий майданчик.
В цьому будинку будуть спальні для батьків, для дітей, ігровий простір, кухні, санітарно-гігієнічні кімнати. Сім'я вже буде заїжджати повністю в облаштований будинок, і там будуть створені всі комфортні умови.
Порішав закриття провадження. Посадовець судової охорони Хмельниччини постане перед судом за спробу домовитись зі слідчими Д Б Р та прокурором щодо припинення кримінальної справи. Саме ж провадження було відкрито на водія, який намагався підкупити правоохоронця під час складання адмінпротоколу за керування авто у стані сп'яніння. Тож, аби допомогти знайомому, військовослужбовець за винагороду обіцяв залучити свої зв'язки та спробувати допомогти уникнути покарання. Свої послуги оцінив у двадцять тисяч доларів С Ш А. Натомість слідчі Д Б Р задокументували злочинну діяльність заступника командира, а його самого викрили і повідомили про підозру. Наразі обвинувачуваний акт скерували до суду. А горе керманичу світить покарання у вигляді позбавлення волі на строк до п'яти років. Мережеві шахраї. На Дунаєвеччині представники фейкової кредитної спілки виманили у чоловіка понад двадцять дві тисячі гривень. тридцятидвохрічний місцевий мешканець знайшов у одній із соціальних мереж оголошення про надання швидкого кредиту. Чоловік перейшов за посиланням та вказав свій номер телефону. Після цього йому у меседжері написав нібито представник кредитної спілки і розповів, що для оформлення позики необхідно перерахувати кошти за завірення договору, відкриття кредитної історії, конвертування валюти тощо. Загалом за оформлення такого кредиту потерпілий перерахував шахраям понад двадцять дві тисячі гривень. Коли ж аферист вкотре попросив кошти на чергову документацію, потерпілий зрозумів, що його дурять, та звернувся до поліції. За даним фактом правоохоронці проводять розслідування та просять громадян не перераховувати свої кошти незнайомим особам. Шахраї вигадують різні схеми, аби виманити з довірливих людей якомога більше грошей, тож будьте обачними.
Погода на п'яте вересня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, четвер мине без опадів. Спостерігатиметься мінлива хмарність. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Повітря по області прогріється від плюс дванадцять, плюс сімнадцять вночі до плюс двадцять три, плюс двадцять вісім градусів вдень. У Хмельницькому температура повітря коливатиметься від чотирнадцяти-шістнадцяти градусів тепла вночі до двадцяти п'яти-двадцяти семи вдень.
Такими були новини вівторка. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.